Що ж ще вам розповісти, друзі? Які ще були питання? По Голощапову було питання. А що тут розповідати? Ну, коротенько скажу, не хочеться дуже довго. Я з ним зустрічався, будучи КМСом, я приїжджав на чемпіонати України у своєму віці до Харкова. Він, здається, десь, ну, старший був за мене, чи 79-й, чи 77-й, чи 78-й рік. Я не буду перевіряти, мені це не важливо. Я знаю, що він був старший. Він був вже гросмейстром, непоганим гросмейстром з рейтингом приблизно 2600. І всі нормальні люди після гри у півфіналах, я грав в Харкові і в півфіналах чемпіонату України, і в фіналах, всі нормальні люди, зігравши партію, йшли відпочивати. Але це нормальні люди. А я, хоча, звичайно, теж тягнули до дівчат і так далі, але якщо був вибір піти на якийсь вечірній турнір, де грають у Харкові і майстри, і гросмейстри, і Голощапов грав, і Бродський, і інші там дуже серйозні шахісти грали, і Зубарів, і Андрієв, ну багато просто таких людей, з якими, ну, навіть просто подивитися за ігрою було цікаво. Звісно, я не всіх назвав, це не і Шалімов, ну багато-багато дуже крутих шахістів, яких я поважаю, навіть в тих, з ким зі мною там, ну так сталося, що дуже вони комфортні для мене суперники, але я знаю, якою вони, ну, які вони насправді сильні. Так ось, друзі, я ж був там деякі турніри, коли я приїжджав у Харків, в півфінали, я вже, чесно кажучи, Зупинився у шаховому розвитку, зупинився не через те, що не міг прогресувати, а так сталося, що я почав гарно заробляти шаховою грою. На авторинку у нас були ігри, ось це Сашко Скажений був, там мій учень-адвокат, Сергій, він там, ви бачили його на деяких відео і так далі. Так ось на авторинку йшла гра приблизно 2,5, це найменше, долара партія бліц, це найменша. А могла доходити і так десь, не, тобто і по 50, і по 30 доларів могли йти одна бліц-партія. Так, я давав гандикап, але тоді ці гандикапи не були з фігурою, там 2 на 5, 3 на 5, ну, в принципі, навіть якщо 1 на 5, то це, в принципі, без шансів для суперників. Тобто був матч, наприклад, там, з одним шахістом, я виграв 200-0. Це, ну, так, ми сіли пограти. І я грав спочатку з одним, а він, та що, я ні однієї не виграю? Ну ні однієї не виграв. 3 на 5, 200-0, ось і все. Тобто, так ось, друзі, я почав заробляти, і, чесно кажучи, ось цей період, до того взагалі в мене там, ну, я працював інструктором десь, але, ну, копійки взагалі заробляв, тобто і я з бідної сім'ї, тобто грошей не було. Але там почав заробляти і якось так, ну, не сказати, що я взагалі відійшов від шахів, але, ну, не вистачало сил. Бувало ж, це ж на авторинку, це ж на вулиці, це ж днем Літом спекотно, а взимку холодина, ми бувало грали там до першої, до другої ночі. Іноді, як шуткував мій учень-адвокат, зорьку зустрічали. Холодрига, там мінус 20, мінус 15, руки всі так. Ну там якісь кафе були, ми там щось брали, там зогріваюче. Хто алкоголь, хто кофе, хто чай. Ох, і шахи, шахи, шахи. Ви знаєте, ну, нас на повноцінні заняття, ті заняття, які давали мені прогрес, коли я там почав у 12 років так займатися шахами, мене часу не вистачало. І я, в принципі, поїхав на чемпіонат України, з мене глузували тоді шахісти з Криму, і мій товариш був там Максим Пляскін. Я зупинився, я приїхав просто в день вже гри. Чому я не приїхав на день раніше разом зі своїм другом? Щось я десь чи на авторинку, чи десь затримався, чи у нас потім була якась там, вибачте, алкогольна подія. Ну, я не пам'ятаю. В общем, я приїхав вже в день гри і приїхав дві торби. Всі думають, ну, мабуть, як я раніше возив і книжки з собою шахові, ноутбуків то ж не було в мене ще принаймні, та ні у кого не було. І возив там свої ці тетрадки з нотатками, а тоді приїхав, і що в тебе в тих сумках, кажуть вони, там дебютні напрацювання, я кажу, та ні. І тоді ж, я ж кажу, компів не було, одна тетрадка. Чемпіонат Бундесліги, кожна команда, статистика, інша, чемпіонат Іспанії, інша, Італії, там НБА. <laughs> Це жахіття. Ми з хлопцями з Криму, це були міжнародні майстри, я ще був КМСом, ми усі вечора і всі ночі проводили дурні, там був такий комп'ютерний клуб біля общаги, де ми жили. І ми проводили усі ночі там, і оці ставки, коефіцієнти, ті сиділи на ігрових автоматах. Ну, це були якісь незрозумілі шахи з такими красними очами. Тобто всі приїхали грати, боротися за потрапляння у фінал, а ми ось так. І здається, я єдиний, хто потрапив, ні, ще один з Крима, мій товариш, теж. Ми з ним разом потрапили таки до фіналу. Це один раз. Ну, до фіналу я вже більш-менш готувався, але там був такий склад, і в мене не було тренерів, ну, нічого серйозного з цього не вийшло. Не знав я тоді, як вірно тренуватися, і йшов невірним шляхом, так займався, але невірно. І все рівно, ось цей авторинок, ось ці постійні ігри у бліц, постійні, вибачте, іноді там і алкогольні після цього, або й прямо на ринку сидиш, там пивко, там пивко, там хтось пригостив, там сам ти купив, ну і це ж таке, це було дуже-дуже несерйозно все, як для розвитку, як шахіста. Так, я був чемпіоном області, і серед чоловіків був, в класичні шахи, і в бліц грав, ну, в бліц просто грав сильніше за всіх, хоча були б нас і майстри, і гросмейстри. Але Ну, це було не так, як би я робив зараз. Ось скажу вам так. Так ось, ми приїжджали до Харкова, і я бачив цих майстрів, старих майстрів, Калінський, ну, та КМС навіть там такі харківські були матьорі. Ну, за всіма було цікаво грати. Я доволі часто потрапляв до призів. Призи брав і в турнірах, ну, серйозних. Так ось, а що я втратив ідею? Я для чого почав писати це відео і бачите, ой, який старий, голова не працює. Так ось, за Голощапова. Так ось, потрапляючи до Харкова, так, я ходив на усі турніри. Замість відпочинку перед наступною класичною партією я біг на ті рапіди, бліци і так далі. З Голощаповим я грав певну кількість партій, приблизно, мені здається, рівний в нас рахунок. Один раз він щось некоректно, на мою думку, зробив мені флаг, ну дуже некоректно робив, хотів відігратися, мабуть. І я йому запропонував гру на гроші. І він якось так збіг втік, я там, ну такий був, не дуже приємний розговор, бесіда. Мені потім це пригадував тренер Пономарьова, Карякіна, коли вони ще працювали у Краматорській шаховій школі, був такий Сергій Ковальов. Коли він мене викликав на матч вже у фіналі чемпіонату України, він був у Краматорську, якийсь з фіналів, і він мене викликав на той матч, і я кажу, та ви ж такий сильний, у вас там 2500 було, та ви при Союзі, ну я знав, що це сильний шахіст, і бліц він грав гарно. А він каже, та я бачив, як ти гросмейстрів звав там з 2600 на бліці, не боявся, та давай. Я кажу, ну давайте. І ось про цей матч з Ковальовим, добре, я вже розповім потім, у наступному відео. Що стосується Голощапова. Шахіст був сильний. Як людина, мені вона не імпонувала. Що можна ще сказати, не знаю, він давно з'їхав з України, я за ним не слідкую. Партії десь з ним записані, якщо буде можливість, і якщо буде працювати той проєкт, на який ми ось збираємо, поки зібрали лише 735 гривень з 4500 на допомога херсонським тваринкам, якщо ми зберемо все, і якщо я знайду ті партії, обов'язково я хоч одну якусь бліц чи рапід покажу. Добре, друзі, давайте у наступному відео розповім про тренера, як я потоваришував з тренером Пономарьова, ну і, на жаль, з тренером Карякіна.